Дмитра Кулебу на посаду посла у Штати. Чи погодився екс-міністр, дізнаєтеся за мить. Це Т С Н Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. В Приморському на Запоріжжі ворог влаштував полювання на маршрутку із цивільними. Росіяни поцілили дроном в автобус, який віз жителів прифронтових сіл. Обійшлося, на щастя, без поранених. На світанку окупанти нанесли кілька авіаударів по Запорізькому та Васильківському районах, а в Степногірську із потрощеної багатоповерхівки врятували двох людей. Двоє людей загинуло і одна поранена на Херсонщині. Росіяни обстріляли дванадцять населених пунктів. Пошкодили багатоповерхівку, вісім приватних будинків, освітній, медичний та культурний заклади. На Донеччині окупанти поцілили по греблі водосховища у Кураховому. У Біленькому авіабомбами вдарили по об'єкту критичної інфраструктури та закладу освіти. Поранено шістнадцятирічного хлопця. У Краматорську постраждав місцевий. Ще дві людини травмовані у Часовому Яру та Миколаївці. Пошкоджені будинки також у Костянтинівці, Лимані та Кривій Луці. Троє постраждалих цієї ночі у Харкові. За даними міського голови, пошкоджено магістральний трубопровід підприємства та вибито вікна у кількох десятках будинків. На Сумщині ворог атакував сорок населених пунктів. Руйнувань зазнали п'ять приватних будинків у Краснопіллі та один у Свеській громаді. Поліція оприлюднила відео перших хвилин після удару росіян по багатоповерхівці у Кривому Розі. На кадрах видно, що відбувалося у пошкодженому п'ятиповерховому будинку після ракетного удару. Під'їзди огорнув дим, діри замість стін у квартирах. Поліцейські евакуювали людей і допомагали потерпілим, їх чотирнадцять. Через удар окупантів загинули четверо, мати і троє дітей, найменшій з яких було лише два місяці. Завтра у Кривому Розі оголосили день жалоби. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська побувала в обстріляному місті і розкаже більше.
Понад дванадцять годин пошуків рятувальники технікою та вручну розбирають завали. На руїнах зруйнованого під'їзду багатоповерхівки знаходять тіло Олени Кулик, а згодом вночі та вранці трьох її дітей. Старшому хлопчику Кирилу десять років, середньому сину Демиду – два, найменшій донечці Уляні лише два місяці. Балістичною ракетою з окупованого Криму росіяни вдарили по Кривому Рогу після десятої ранку. Чимало людей саме були вдома.
Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств, Промзони, так би мовити, або ще щоб було б схоже на який-то ангар або тренувальний майданчик для Збройних сил.
Олена з двома синами та донечкою немовлям була вдома в квартирі на третьому поверсі під час ракетного удару. Оселю вибух просто знищив. Рідні до останнього сподівались на диво.
Чекаю, звісно, чекаю. А як не чекати? Рідна донька з, з онуками.
Батько дітей саме готував сніданок. Його вибуховою хвилею відкинуло з оселі.
Жив син зі своєю дружиною і троє діток. Ну, син остався живий, бо вийшов в другу кімнату і впав на другий поверх від вибухів. А невісточка з трьома дітками під завалами.
Загалом більше десяти поранених, зокрема й двоє дітей. Десятирічній дівчинці медики допомогли на місці, а от одинадцятирічного хлопця шпиталізували. Також у лікарні двоє жінок. Медики кажуть, загрози для життя немає. Люди розповідають, як виходили зі зруйнованого будинку та допомагали постраждалим.
Це жах, суцільний жах. Темрява, пил, жах. Ось там, де рятувальники, там я був. Вони були на кухні, а чоловік в коридорі, і ось вони, дякувати Богу, живі.
Конструкцію оглянуть фахівці, аби з'ясувати, чи можна відновити цей будинок. Загалом внаслідок атаки по Кривому Рогу тридцять п'ять багатоповерхівок пошкоджено, а також адмінбудівля та більше десятка авто.
Дуже гучно, у нас повилітали, усе повилітало.
Зруйновані конструкції досі розбирають. тринадцятого листопада у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.
Мати двадцятисемирічної Софії, яку росіяни вбили у Запоріжжі разом із сином та бабусею, хоче піти у військо, аби помститися. Тим часом друзі та рідні несуть на могили родини квіти і дитячі іграшки. сьомого листопада ворожа авіабомба знищила два під'їзди багатоповерхівки. сорок дві людини поранено, десять загинули. Зокрема, і родина Адама, якому був лише рік. Єдине, що вціліло з квартири – оце пошкоджене фото. Батьки і сестра Софії зустрілися із Т С Н, аби розповісти про своїх найдорожчих. Кажуть, дівчина була перекладачем, працювала із військовими у Великій Британії. Мріяла після війни допомагати людям як психолог. Її бабуся Тетяна теж вбита ворожою бомбою, до пенсії працювала педіатром і викладала. Про маленького Адама родичі розповідають, ледве стримуючи сльози.
Адам дуже любив горішки. Він показує на горіхи, дядя битою збиває горіхи. Вони на парапеті розбивали їх на міленькі шматочки для Адама. Він їв, це була така розвага. Спочатку винесли Соню, пізніше знайшли разом бабусю і Адама. І під тим оріхом, де він гуляв, той чорний пакет.
Можуть посунути на запорізькому напрямку уже найближчими днями. Росія підготувала та підтягнула для наступу добре навчені штурмові групи. У їх складі від п'яти до десяти військових піхотинців і звичайним гарматним м'ясом вони точно не будуть. Про це у коментарі телеграм-каналу Цаплієнко Ukraine Fights повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, ворог також провів ротації на передових позиціях, активно розвідує місця дислокації наших захисників та вивчає території майбутніх бойових дій, а ще виснажує нашу оборону і запасається для атак технікою, причому не лише важкою, але й багі та мотоциклами. У планах окупантів захопити усю Донеччину і перекрити логістичні шляхи постачання для українських військових, а ще взяти панівні висоти, щоби ще масованіше обстрілювати Запоріжжя.
Противник, крім того, провів підготовку дій разом з бронетехнікою. Противник отримав легкі автомобільні засоби, такі як баги і мотоцикли. Це теж для проведення саме штурмових дій, щоб якнайшвидше дістатися до наших траншей, заскочити в них, скажімо так, і закріпитися. І вже після того наносити вогневе ураження тим, хто захищається на дальше, на другій, на третій лінії.
Вибух на Курахівській дамбі. Ексклюзивні кадри того, що сталося на конструкції, отримала спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. На них видно, як усе злітає в повітря. Від учора вода з Курахівського водосховища наповнює річку Вовча в бік сіл Богатир, Андріївка та Олексіївка. Місцева влада запевняє, сильного підтоплення не буде. Кураховому вода не загрожує. У селах, в бік яких тече вода, лишилися одиниці мирних жителів. Евакуацію там через обстріли провели заздалегідь. Ворог продовжує атакувати Курахове, тисне з боку Максимільянівки, що південніше від міста. Напередодні ворожа бронетехніка прорвалася до кварталів міста, але її спалили і піхоту росіян знищили дронами. Окрім того, окупанти штурмують селище Сонцівка, щоби прорватися до траси, яка сполучає із Запоріжжям. Але у силах оборони запевняють, Курахове дотепер під контролем Зе Ес У. Перед ефіром я поспілкувалася із начальником військової адміністрації. Скільки цивільних залишається у місті? Прошу пряму мову.
Зв'язувався з колегами. Критично підтоплених будинків немає. Вода йде по руслу річки та розливається по лукам. Так як і вчора, ми не можемо оглянути і дамбу, оглянути шлюзи, не маємо змоги під'їхати туди, тому що там постійні обстріли і наближена лінія зіткнення. В всіх населених пунктах вже у нас давно діє примусова евакуація. Людей в даних селах залишилось небагато.
Ворог намагається прорватися в Курахове, тисне на позиції Зе Ес У з трьох боків. Це дані аналітичного ресурсу Deep State. Чи є статистика, скільки цивільних залишається в місті?
Евакуація дуже вже складна. В місті залишилось менше тисячі людей. Є гаряча лінія, є літрації, збираємо заявки, і потім Національна поліція виїжджає на бронеавтомобілі. Вивозять до безпечного міста Константинополь або Богатир. Далі евакуюються люди до центрального евакуаційного пункту в місті Павлоград.
Дмитру Кулебі пропонували посаду посла у Сполучених Штатах. Про таке із власних джерел довідалося видання Financial Times. У Києві, за їхніми даними, нібито хотіли заспокоїти табір новообраного президента Дональда Трампа після вересневого скандалу. Тоді українська делегація разом із Володимиром Зеленським відвідала збройний завод у Пенсильванії у супроводі демократів перед виборами, чим викликала обурення в республіканців. А спікер Палати представників навіть вимагав негайно звільнити головного дипломата України у Штатах Оксану Маркарову. На тлі цього екс-міністра закордонних справ і розглядали як потенційного кандидата у посли. Однак, як пише Financial Times, посадовець відмовився. Влада Трампа. Обраний президент Сполучених Штатів формує команду. Політик оголосив про призначення нового посла США при ООН. Нею стала конгресвумен від штату Нью-Йорк Еліза Стефаник. Попри українське прізвище, жодного зв'язку з Україною вона не має. Більше того, свого часу вона не голосувала за надання пакету підтримки Україні. Кілька днів тому Трамп призначив керівника своєї адміністрації. Вперше нею стала жінка Сьюзан Вайлз. Вона де-факто керувала передвиборчою кампанією Трампа. І нині у пресу просочилася інформація щодо кандидатур на ще дві ключові посади – держсекретаря та радника з питань нацбезпеки. Сенатор від Флориди Марк Рубіо, віце-голова комітету з питань розвідки та старший член комітету з міжнародних відносин, за даними джерел, може стати державним секретарем. Рубіо був одним із прихильників підтримки України, хоча і не голосував за багатостраждальний законопроєкт щодо виділення шістдесяти мільярдів доларів нашій країні. Посаду ж радника з питань нацбезпеки може обійняти конгресмен Майк Волтц. Він вважається яструбом у зовнішній політиці.
Якими людьми себе оточить Трамп і чи будуть вони підтримувати Україну? Обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Залишки ракети, якою росіяни атакували Україну, знайшли в полях Кіровоградщини. Завдяки нашим захисникам неба ворожа ракета не досягла цілі, впала посеред степу і не здетонувала. Поліцейські вибухотехніки встановили, що бойова частина ракети касетна, відтак може здетонувати будь-якої миті від найменшого руху. А отже, ракету підірвали просто на місці падіння. Невідкладна психологічна допомога. З початку повномасштабного вторгнення психологи Де Ес Ен Ес разом з іншими фахівцями психічного здоров'я надали психологічну підтримку понад двохсот п'ятдесяти тисячам українців, серед яких постраждалі від російських обстрілів та біженці. Ось поради фахівців. Занадто спокійна реакція на стрес надзвичайно небезпечна, тому психологи-рятувальники, які працюють на місцях прильотів російських ракет та дронів, в першу чергу надають допомогу людям без емоцій. Зазвичай постраждалі знаходяться у ступорі і відірвані від реальності. І задача психологів – вивести людину із такого стану, пояснюють надзвичайники. Прості запитання чи пропозиція попити води можуть вивести людину із шокового стану, каже Іванна Давиденко, головний фахівець відділу психологічного забезпечення Де Ес Ен Ес України.
Спочатку допомога надається тим людям, які насправді є занадто спокійними, хоча, здавалось би, це дивно. Ну, сидить людина і сидить. Чому так робиться? Тому що коли людина занадто спокійна, це може вказувати про те, що в неї ступор. І це найпідступніший негативний стан, тому що людина нічого не чує, не відчуває, не бачить, тобто вона ніби як завмерла. І такий стан загострений може призвести до невідворотних наслідків.
Психологи застерігають, що дуже важливо у цей час дбати про своє ментальне здоров'я і вміти опановувати свої емоції у надзвичайних ситуаціях. Свої поради психологи Де Ес Ен Ес викладають на своїх офіційних каналах в Ютубі та соцмережах. Борщ, гречка, котлета і ліниві вареники. Шкільним меню нагодували міністрів із Європи. У столиці триває європейський регіональний саміт шкільного харчування. Кореспондентка Т С Н Інна Боднар знає, про що говорили посадовці, і розкаже, чи смакувала їм учнівська їжа.
Цілий саміт шкільного харчування. У столиці представники європейських країн, представники українських міністерств говорять про те, як годувати дітей у школах, і говоритимуть про це цілих два дні. Україна реформувати шкільне харчування активно почала чотири роки тому. Це і ремонт шкільних їдалень, і переучування поварів, аби готували за новим меню, бо у школах уже страви з мінімум цукру і солі, не смажені, а парені. Перша леді результатом задоволена.
Ми постійно бачили, що дитину можуть годувати в шкільній їдальні сосискою, макаронами і хлібом. Все це не надавало нам оптимізму, і дійсно хотілося щось змінювати.
Своїм досвідом у реформі шкільного харчування закордонним гостям в Україні діляться не лише на словах, а й на ділі. Високих гостей обіцяють нагодувати шкільним меню, і для цього просто в мистецькому арсеналі зробили ось такий шатер і там відкрили кухню. Просто зараз тут готується їжа, парує, смажиться. Ні, не смажиться, бо кажуть, жодної смаженої їжі не може бути у шкільному меню. Усе парує, готується і сьогодні годуватимуть гречкою, запеченою картоплею, котлетами, сирниками і лінивими варениками. Чи смакує дорослим шкільне меню? Міністр освіти нічого не скуштував, бо побіг у справах. А міністр охорони здоров'я за чашкою кави запевняє, що усе вже з'їв.
Ні, я вже з'їв. Їв буряк, гречку і котлету з м'ясом.
Високі гості зі шкільного меню найперше виїли котлети та ліниві вареники. Лінивих вареників уже нема.
Нема, дивіться. Вареники з'їли.
Щоби українські школярі їли смачно і якісно. Посолка Є С в Україні повідомила, що вони нададуть шістдесят чотири мільйони євро на підтримку реформи шкільного харчування. Допомогти фінансово пообіцяла й Фінляндія. Інна Боднар, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один.
Відзавтра в Україні дощі та мокрий сніг. Синоптики прогнозують, що сніжитиме в західних областях, а також на Житомирщині та Вінниччині. На Закарпатті та в Карпатах очікується ожеледиця, вночі підморозить, а от на півдні країни чекайте дощів. Поліпшення погоди очікується аж шістнадцятого листопада. Передзим'я – так назвала погоду представниця гідрометцентру Наталя Птуха.
Цей тиждень у нас ще спокійний, вже з певними натяками, скажімо так, на передзим'я, а ось вже з наступного тижня там трошки буде змінюватися синоптична ситуація, але навіть наразі поки що таких якихось активних атмосферних фронтів з інтенсивними снігопадами в найближчій синоптичній перспективі ми не очікуємо.
На цьому в мене все. Більше новин у вечірньому випуску Т С Н Онлайн. Дивіться його на нашому ютуб-каналі, аби не пропустити алгоритм звичний. Підписка та дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі.